Догляд за родичами першого ступеню спорідненості – це підстава для відстрочки. Коли це дійсно працює? Відповідно до постанови Кабінету міністрів України номер п'ятсот шістдесят, порядок оформлення догляду за батьками змінився та з'явився новий документ – акт про встановлення факту догляду за особою або особою, яка цього потребує. За батьками можна встановити догляд, якщо в них є одна з наступних медичних підстав: інвалідність першої групи, інвалідність другої групи, висновок лікарської консультативної комісії Л К К про те, що особа потребує догляду. Подача та перелік документів, які потрібно подавати для отримання такого акту, різниця між областями та районами, тому цю інформацію потрібно уточнювати в залежності від вашого місця проживання. Основних змін зазнав саме момент подачі та зміна комісії. В склад комісії, яка виходить для перевірки та встановлення факту догляду, входять представники Т Ц К, які теж перевіряють всі документи та перелік осіб, які по закону повинні здійснювати догляд. Якщо вам потрібна вичерпна консультація з питань догляду за батьками,